Вітаю вас, малята, в рубриці «Сім'я – це найдорожчий скарб». На минулій нашій відеозустрічі ми обговорювали, як треба стежити за своїм здоров'ям. Дякую вам за відео та світлини про традиції вашої сім'ї щодо зміцнення здоров'я. А сьогодні я пропоную пригадати професії ваших рідних. В моїй сім'ї є традиція розглядати сімейний альбом зі світлинами. І ось коли я була малесенькою дівчинкою, розглядаючи альбом разом з мамою, я побачила світлини мого татуся та дідуся у військовій формі. Діти, а як ви вважаєте, чому вони в такій формі? Так, тому що вони військові. Зараз українська армія називається ЗСУ – Збройні Сили України. Професію військового обирають хоробрі, мужні та відважні люди. Вони захищають свою країну, свій народ, свою сім'ю, свою рідну землю від загарбників. Війна – це найбільше зло, яке може бути в світі. Але коли потрібно захищати свою країну від нападників, тоді це є обов'язок, який потрібно виконувати всім. Люди, які це роблять професійно, називаються військовими. Так от і мої татусь та дідусь військові. Дуже часто ввечері, коли ми збиралися всією сім'єю за столом, я чула, що життя військового важке. Їм доводилося дуже рано прокидатися, пізно лягати спати, переносити великі навантаження. Вони вчаться влучно стріляти, вивчають нову бойову техніку, беруть участь в боях. Існує дуже багато військових професій. Військові захищають і в повітрі, і на суші, та в воді. На жаль, наша країна зараз знаходиться в дуже складних умовах через війну, яку почали проти нас, проти нашої країни, країна-сусід. Багатьом з наших українських чоловіків та жінок, які не є за професією військовими, теж довелося стати на захист нашої незалежної, вільної і такої прекрасної країни.
Ми знаємо, що дуже багато наших татусів, дідусів та навіть матусь захищають нашу країну на різних напрямках. Ми пишаємося вами, бажаємо вам міцного здоров'я, вдачі, витримки і обов'язкового повернення до своїх сімей, до своїх дітей. Впевнені, що пройде небагато часу і буде перемога України. А наші військові та всі, хто захищав незалежність України, розмістять свої світлини в сімейних альбомах. Бажаємо нашим захисникам і захисницям найшвидшого повернення додому. А на наступній нашій відеозустрічі ми згадаємо правила пожежної безпеки в сім'ї. До зустрічі, малята!